Мабуть, в кожного траплявся знайомий, який переконано звинувачує інших в тих капостях, які творить тільки він. Можливо, хтось не має такого знайомого, а сам ним є, і тут нема нічого страшного. Мозок наш дурить нас. А кого не дурить, то, як не парадоксально, потрапляє до психіатра. Протягом цього відео будемо проводити слідство, в якому сам на себе ризикує вийти як автор, так і глядачі. Вітання глядачам каналу Диванна філософія. Людина – це чи не єдиний представник тваринного царства Землі, яка здатна до самопізнання. Людський індивид, хибно припускаючи, що всі інші члени суспільства мають точнісінько такі ж властивості, як і він сам, може думати, що знань про самого себе йому цілком достатньо, щоб все знати про всіх інших. Це дуже зручно в плані економії енергії, оскільки мозок ще той її пожирач. Та це може призвести до спотворення уявлень про зовнішній світ в голові економіста. Присвоєння своїх властивостей, як правило, вад, іншим в психологів називається проєкцією. Чому саме проєкцією? Бо українська мова не любить не тільки збігів приголосних, а й збігів голосних, тому кожен другий голосний йотуємо. Хитра підсвідомість вміє проєктувати свої властивості на інших, не попереджаючи свого власника, що це лише припущення. Людина дивиться на іншу людину і бачить своє відображення. Не думає, що бачить, а саме бачить. Підсвідомість зібрала інформацію з органів чуття, обробила і передала результат обробки в думалку. Думалка сприймає все то за чисту монету, не здогадуючись, що по дорозі могло бути і коригування, і підгонка під потрібні результати. Коли дивитесь на намальований на папері куб, ви ж бачите саме куб, а не три суміжні чотирикутники чи шестикутник з трьома рисками всередині. Підсвідомість вам дала все готовеньке, і це нормально. Несприйняття оптичних ілюзій – це вже проблема під назвою шизофренія. Людина в інших здатна бачити себе. Тому хороші в інших бачать більше хорошого, гнилі більше бачать гниль. На цьому базується методика оцінювання людей по тому, що вони кажуть про своїх ближніх. Де в кого може виникати ілюзія здатності читати чужі думки? Мабуть, підсвідомість від них приховує, що ніхто нічиї думки не читає, а лише підсовує свої, які гіпотетично могли б виникнути в чужій довбешці. Спостерігаючи за іншими людьми, ви можете вловити, що певні ознаки передують певним діям. Знаючи, які думки у вас передували аналогічним діям, будуєте взаємозв'язок ознака-думка. Або ж все це робить підсвідомість і може не показувати, яку ознаку вона помітила, а видавати на гора результати логічних міркувань. Це називається інтуїція опта. Та прочитати можна тільки власні думки, із чужих голів читаються лише вони. Якби існувала телепатія, нашому виду просто не довелося б вчитись розмовляти.
Та й де ви бачили живий вид на планеті, який би обмінювався радіосигналом? Лише звуком, запахом, яскравим кольором. Ну, ще електричний бугор струмом може шкваркнути. Людина ж свої думки передає через мову та зображення. Тільки то ж передача не напряму, ми обираємо, що передавати, а що приховати. Таким чином, знати, хто що думає, не можемо. Можемо лише чути, хто що каже, хто що робить. Та й свої думки навряд читати ми можемо. Лише чуємо внутрішній голос, який формулює ту чи іншу думку, та бачимо уявні зображення, коли мусимо подумати над чимось практичним на зразок збивання банану з кокосової пальми. Оскільки цей влог знаходиться в списку відео «Мовне питання», його оминути ми ніяк не можемо. Російськомовні, правильніше казати, росіяни, які живуть за межами Росії, в Україні переписують носіям української мови всі ті чорні думки, які могли завестись тільки в російських головах. Про це вони вереском верещать, наприклад, що українці вважають себе вищими за українських росіян лише за фактом спілкування українською мовою. І з чого вони це взяли? В совку кожне цапомовне вважало себе вищим. Ні, не через саму цапомовність. Вони себе ідентифікували росіянами, представниками вищого сорту совєтського чоловіка. Деякі з них себе і називали «чоловік совєтський». Для автора, що чоловік совєтський, що руський, це що в лоб, що по лбу. Може, хто знає принципову різницю між цими двома самоназвами, напишіть в коментарях. Деякі пишались тим, що не володіли українською мовою. Ніби знати сотню другу українських слів для них це було як вступити в гімно. Народжені в русифікованому місті вважалися вищим сортом за тих, хто русифікувались, приїхавши з села. Вихідці з україномовних міст, які не так легко саморусифікувалися, як затуркані вихідці з села, теж в російськомовних вважались селюками. Львів вони називали западенським селом, поки не рвонули туди всією російськомовною біомасою, рятуючись від братської балістики. Нам зрозуміти цього внутрішнього расового расизму не дано. Тому можна бути впевненим, що українці не вважають себе вищим за когось сортом лише за фактом спілкування українською мовою. Поляки в Польщі спілкуються польською, німці в Німеччині німецькою. Нікому не прийде в голову вважати їх гіршими за те, що вони спілкуються не українською. Уявлення про сорти українців – лише проєкція російськомовних на українців. Коли ми кажемо, що російськомовні – це не українці, вони сприймаються ніби якесь засудження, ніби записування їх до нижчого сорту. А в світі існує понад сотня різних національностей, і всі з них, крім українців, не українці. Це ж не робить їх гіршими за нас. Знову ж таки, проєкція російських уявлень про світ на нас. В росіян всі, хто ні руські є, ті лайно.
Руський – це така собі арійська раса по-мордорськи. От і бісяться, коли когось не українцем назвати. Татари не українці, молдавани не українці, гагаузи не українці, і всім норм, тільки носіям російської мови це щось страшенно не подобається. В уявленні руського відношення периметра кола до його діаметра здящева українець – це щось типу американця. Маєш паспорт і ок. Отримав громадянство і будь хоч афро, хоч індусо, хоч азіато-американцем. Українці – це етнос, а не громадянство, яке влада роздає направо-наліво кожній собаці. Головне, аби вона якось там Путіна критикувала. Це як давати громадянство Росії кожному кочівнику, який виступив з критикою Батия чи Чингісхана. Для належності до етносу треба відповідати певним вимогам, перша з яких – вільне володіння національною мовою українців, повага до неї. Потім треба бути частиною української культури, але про культуру воду в ступі нехай культурологи топчуть. Наше діло мова, бо це просто і зрозуміло всім, крім русскоговорящих. В ній закодована і українська культура, і українська ментальність. Неспроста ж вона відлякує руска свистуна, мов ладан дідька. Фанат мокшанського квакання хоче тут побудувати Росію, де є купа різних народностей, а російську зобов'язані знати всі. Єдине, що та Росія має бути без Путіна. Нам же срати на того Путіна. Головне, щоб тут триклятої Росії не було. І ось сюрприз. Своє бажання клепати другу рашку вони проєктують на нас. Виявляється, що для них друга рашка – це не там, де поголовно квакають по-мокшанськи, а там, де то квакання намагаються витіснити. То петиція про заборону мокшанських версій сайтів набере потрібну кількість голосів, то створять петицію про заборону публічного квакання під музику. Мокшандія для них то заборона, а не спілкування в мокшанському стилі. Бедлота вже орчу додумалась оголосити харківським діалектом, ніби в української мови немає справжнього харківського діалекту. Так вони ще б угорську оголосили закарпатським діалектом, а польську – галицьким, румунську – буковинським та басарабським. Коли слуги навезуть бангладешців, ще й англійську оголосимо київським діалектом. Воістину, українська мова багата на діалекти, причому в тих діалектів щось дуже сильно не те, що граматика, а абетки відрізняються. Наступне, що вони з себе на нас проєктують – агресію. Чи пам'ятає сучасна історія України, щоб рускосвістящому надавали копняків за саму його рускосвістящість? Не за те, що Шевченка вурдалакою обізвав, а тільки за рускосвістящість. Жодного такого випадку.
Навіть найзашквареніші захисники свістячки ніякої реальної загрози не відчувають. Чим не можуть похвалитись Білозір, Мирошниченко, Фаріон, Парубій, які пали жертвами рускосвістящих. Якщо перших двох забили ногами, можливо, не розраховуючи на летальний результат, то в наступних випадках рускосвістуни усвідомлено пішли на мокре діло. Хтось може сказати, що то лише крайні випадки, а в цілому свистуни не агресивні. Дуже неагресивні, зважаючи на їхню бурхливу хвилю радості з приводу стрілянини в Фаріон. Коли саме Ло здохне, вони так радіти не будуть. Скільки погроз від рускосвістящих пролунало в бік доньки Фаріон та її дітей, які свістунів ніяким боком взагалі не чіпали. Кожного разу, коли в новинах з'являються подробиці про судовий процес над душогубом, свистуни хором верещать про його невинуватість. Думаєте, вони і справді вірять, що він не стріляв? Що свистун, що етнічний росіянин ментально це одне і те ж. В обох брехня національна традиція. В них стільки ж підстав вірити, що він того не робив, як і в нас. Жодної. Якщо виродок якимось чином телепортується з в'язниці прямісінько на Червону площу, думаєте, його там розірвуть як укропа? Ймовірніше, що його нагородять орденом Героя Росії. Десь так вони вірять, що він цього не робив. Руська свістящатина його дії виправдовує, а не вважає, що їх не було. Що ж вони вважають проявом агресії з нашого боку? Радість з приводу, що деякі діти не розуміють російської? І як вони на неї реагують? Одразу починають лити бруд на дітей, а потім, якщо додумаються, на тих, хто за них радіє. Просто якісь унікальні дітоненависники. Останнім прокльоном кляли п'ятирічного Дмитрика з маленькими кулачками і одночасно виправдовують пропащу душу, яка стріляла б його бабусі. Не проекція, але цікаве збочення їх уявлення про свободу країни. Свобода постколоніальної країни вимірюється ступенем забуття мови поневолювача. В уявленні свістящих свобода – це рабство. Тобто свобода розмовляти мовою поневолювача і ігнорувати мову корінного етносу.